На всім білім світі єдина країна, у центрі Європи з ім'ям Україна. Живуть тут прекрасні та щирі люди, хай спів наш лунає, розноситься всюди. Ми непереможні, ми сильні, єдині, завжди до останнього вірні країні. Хай лине рікою мелодія ця, і всі стороною минає біда.
Всі ми різні, народилися в різних містах.
Черкаси.
Київ.
Одеса. Село Карапиші. Дніпро. Київ. Джанкой.
Львів.
Первомайськ.
Капустин Яр.
Янгіюль. Це в Узбекистані.
Медсестра.
Військовий.
Акторка.
Тренер національної збірної.
Школярка.
Популяризую читання.
Режисер. Танцівник.
Волонтер.
Як називають людей, які проживають в Україні?
Українцями.
Українська нація. Яку прикрасу, оберіг носять на голові україночки? Корону, пов'язку чи український віночок? Ви молодці.
Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українка, хочу право мати, все, що думаю, казати, за незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, і моє це право любити землю горду і величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, я була, є і буду.
Ми непереможні, ми сильні, єдині, завжди до останнього вірні країні. Хай лине рікою мелодія ця, і всі стороною минає біда.